Доброго ранку, малята! Сьогодні 9 листопада започатковане свято День української писемності та мови. Тому я хочу розповісти, як же в нас в Україні відзначають його. Так що сідайтеся зручненько і слухайте.
Велична, щедра українська мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
І дитячий спогад сміх.
9 листопада – День української писемності та мови, історії свята та традиції святкувань. День установлення приказом президента 6 листопада 1997 року на підтримку ініціативи громадських організацій. Історія виникнення свята, дата мови та писемності припадає на православне свято преподобного Нестора Літописця, адже дослідники вважають, що його праця починається з писемної української мови. Колись навіть дітей віддавали саме у цей день після служби у церкві, де молились та просили у Нестора Літописця, аби благословив майбутніх учнів. Це й не дивно, адже преподобний здобув майбутню славу, а принесла її праця всього життя Нестора Літописця повість минулих літ, котрий взяв участь у літописанні Київської Русі і залишив світу неоціненний скарб. Літописець був священнослужителем. Перший офіційний правопис було затверджено 17 травня 1919 року на загальних зборах Української академії наук. Українська мова офіційно визнана однією з найяскравіших. Вона посідає друге місце в світі за мелодійністю та третє за красою лексики. Тому давайте шанувати і любити рідну мову, піклуватися про неї, захищати, розвивати для себе її велич, могутню силу, берегти її в усій красі для себе і наступних поколінь.